Перша назва Литва зафіксована саме в німецьких хроніках тисяча дев'ятого року. У наших літописах тисяча двісті дев'ятнадцятий рік, це саме Галицько-Волинський літопис.
Анна Шендрик проводить безплатний урок з історії України, розповідає про Велике князівство Литовське.
Я не учила историю Украины, вот я вообще родилась в России, поэтому я с ней не знакома. И для меня это все ново. Единственное, где я знакомилась, ну, сын у меня когда учился в школе, ну, когда был маленький, вот я там в историю заглядывала. Я пришла на эти курсы, потому что для меня важно узнать действительно, какова история Украины.
Ці заняття від жовтня у Полтаві організували для місцевих та переселенців. Влаштовують уроки у рамках проєкту «Без минулого немає майбутнього», каже його ініціаторка.
Історична освіта – це дуже важливий елемент самоідентифікації. Саме зараз історія набула дуже такого важливого впливу. Ми бачимо, наскільки маніпулюють якимись історичними фактами, подіями і діями якихось осіб. Тому ми вирішили створити цей абсолютно волонтерський проєкт, і ми проводимо зустрічі, які також направлені на соціальну адаптацію внутрішньо переміщених осіб. Тобто гості нашого міста мають можливість спілкуватися з полтавчанами.
Курс назвали «Історія України. Історія успіху», каже його авторка.
Не тільки про те, що ми втратили, програли, щось у нас, все, знаєте, сумно і так далі, а є, ну, історія успіху, що ми мали свої а, плюси в історії, великі досягнення і яскраві постаті, якими ми можемо захоплюватися. Намагаюся найпростіше, найцікавіше, по-простому все це виділити і донести.
Заняття влаштовують у центральній міській бібліотеці раз на тиждень. Кожне триває півтори години.
Я вчив історію з радянських підручників, вони нам дуже іскажено обманювали, брехали, що все під Московією було, а це було не так. У нас держава була тоді вже.
Відвідують лекції близько трьох десятків людей. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.